Фух, ладно, що ми опять щось надо придумувати? Нове надходження окулярів, а саме фірми Revision. Тепер ця фірма буде представлена в нашому магазині в багатьох моделях. І зараз ми більш детально розповімо вам про ці окуляри. Трохи інформації по самим окулярам від компанії Revision. Вони поставляються в армію США, стоять на озброєнні країн НАТО і, звісно ж, як і всі інші фірми, проходять стандартизацію цих країн і блоків. І по пакуванню, щоб ви були впевнені, що це оригінал, вказується, яка йде лінза, ну, тобто комплектація. В нас це поляризовані з оправою Black. Можуть бути, бачите, варіанти як фотохромні лінзи і різні оправи і комплектації. В цій частині вказує виробник ті свої характеристики цих окулярів, можете ознайомитись також на відео або на сайті. В такому вигляді поставляються окуляри з поляризованою лінзою Revision shadowstrike. До речі, те, що мікрофон прикріплений до викрутки, це нічого не значить. Просто нам треба було кудись їх прицепити. Всередині самого чохла ми маємо окуляри, інструкцію. До речі, цей чохол дуже зручно кріпити на молі. Тут дуже міцне і круте кріплення молі. Окуляри поставляються в такому м'якенькому мішечку, він слугує також для протирання лінз. Дуже зручна штука. Ось такий вигляд мають самі окуляри. Це Revision shadowstrike з поляризованою лінзою. А так ці окуляри виглядають на обличчі. Як кажуть, фас і профіль, да? Що сьогодні не йде, блядь. <laughs> Що по ним сказати? Я не знаю, що по ним сказати. Класні очки. Один з найкращих варіантів від е, компанії Revision. Так що переходьте за посиланням на наш сайт і замовляйте. Будемо раді вас бачити.